Послання святого Апостола Павла до Євреїв, глава 1, вірші з 1 по 12. Многочасні і многообразні древли Бог, глаголовий Отцем вопроцах. Впоследок дні сіх глагола нам в сині, його же положи наследника всем, Ім же і веки сотвори. и же сияние славы и образ и постаси его, нося же всяческое глаголом силы своей собою очищение сотворив грехов наших, седе одесную престола величествия на высоких. Толико лучший был ангел, елико преславнее паче их наследство во имя. Кому бы рече, когда от ангел, Сын мой еси ты, аз днесь родихтя, И паки, аз буду ему во отца, И той будет мне в сына. Егда же паки вводит первородного во вселенную глаголит, И да поклонятся ему все ангели Божии. И ко ангелам уба глаголит – Творяй ангелы своя, духи и слуги своя, огонь палящий. К Сыну же, престол твой Божий век века, жезл правости, жезл царствия твоего. Возлюбил, Еси правду, и возненавидел, Еси беззаконие, сего ради помазать, а Боже Бог твой, елеем радости, паче причастник Твоих. І паки, вначале Ты, Господи, землю основал, Еси, и дела руку Твоею суть небеса, та погибнут. Ти же прибуваєш, і вся якось різа обіцяють, і як одежду свієш їх і зміняться, ти же той ж діїсі, і літа твоя не оскудєють». Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв, був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. Він ось тільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Кому бо коли з ангелів він промовив: Ти, мій син, я сьогодні тебе породив, і знову я буду йому за Отця, а він мені буде за сина. І коли знов він уводить на світ перворідного, то говорить. І нехай йому це всі анголи Божі. А про анголів він говорить: ти чиниш духів анголами своїми, а палючий огонь своїми слугами, а про сина. Престол твій, о Боже, на вік віку, берло твого царювання, берло праведності. Ти полюбив праведність а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. І Ти, Господи, землю колись заклав, а небо точин твоїх рук. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють. Як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться.